Всім привіт, з вами Leep. Nexus RP в честь своєї річниці випустили щомісячне оновлення з купою нововведень. Було додано нові цікаві роботи та топ-контент, тому сьогодні ми їх і розглянемо та спробуємо детально розібрати. Реєструйтесь на Nexus з промокодом LEEP та отримуйте Gold Віпку на цілих 30 днів, яка дасть вам можливість легко стартанути, та отримуйте гроші за проходження рівнів. Першим ділом мене зацікавила робота в шахті, отож я вирішив туди поїхати. Але як бачите, їздити я досі не навчився, але не суть. Так, ось тут ми бачимо такий фургончик, в якому є бот, який, я так розумію, скуповує каміння і матеріали. Так, що це за місце? Це фамільна шахта моїх родичів. Мій прадід Джонатан володів цією шахтою. Ми були дуже заможною сім'єю, але пізніше, коли Джонатан загинув, його брат Діо прибрав все у свої лапи. І що далі? Що далі? Тепер я хочу помститися, бо Діо був вбивцею, а знаєш, що саме мені знесло дах? Діо досі живий та молодий. Зараз йому вже начхати на цю шахту, то я шукаю когось на допомогу, бо в мене не вистачає сил і мені треба знайти секрет вічної молодості. Нормально в тебе так дах з'їхав. <laughs> Я хочу купити кірку. Звичайно, ту, що краще за мою першу, посилену і професійну. Звісно, що я хочу найкращу кірку. У вас не... А, то есть тут треба навички, щоб хорошу кірку купувати. Тому я купив найперше кайло і пішов випробовувати себе на цій роботі. Шукати камінчики треба. Отак от, дивіться. Ай, чекай, тут ще й треба різні букви натискати, йо-моє. Першим кайлом ви можете видобувати лише камінь, і щоб підвищити рівень, потрібно пройти цілих 500 чекпоінтів, але заробляти тут можна інакшим методом. Багато людей викидають каміння, оскільки воно дешеве, тому ви можете забирати його і продавати боту, хоч і не густо, зате швидко. $8 за штуку, ви що, йо-моє? Я би хотів спробувати там якісь алмази копати, но я так розумію, що для цього треба імпрувнути рівень цього шахтаря. А ви оце тако можете заходити і збирати ці каміння, яке тут валяється, і в принципі доволі таки гарно фармити. Спроба попрацювати лісорубом не вдалась, бо в мене не було сокири, а шукати в кого купити це довго. Тому зразу поїхав в ганшоп дивитись нову снайперку. 100 штук баксів мисливська гвинтівка. Звісно, що полювати в самому штаті це нудно, бо знайти звірину максимально важко, але от на острові Кайо Періко додали купу спавнерів, за словами адмінів, тож я відразу рушив туди, аби перевірити ці легенди. Все, їдемо на Кайо Періко, от сюди от. Оце я понімаю.
Ні, ну, да. Пофіг. Забрати зі швидкого слоту бажано кірку, якщо нас вб'є наша ця. Ніж же має бути в інвентарі, наскільки я пам'ятаю. Да. Так, ну тут я поки що тварин не бачу, але кажуть, що цей острів кишить ними. Подивимось. Пішли. Що це там таке червоне? Думав, чуваки. О, кабан, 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 кабан. Ви бачите кабана? А я бачу його. Он він. <gasps> Піпець! Я думав. Та ну нафіг, ні. Коротше, ці тварюки занадто сильні, тому краще не підпускати їх до себе. А я швидко рванув назад, щоб повернути гвинтівку. Як же ж я не хочу, щоб вона пропала. Ну, от десь тут мене кільнув кабан. Є! Є! Є. Слава яйцям, просто слава. Треба кабана кільнути, но я вже, я не знаю, тут треба якісь нові тактики придумувати, бо таке робити це просто треш. Я от зайшов, я майже зразу знайшов кабана. От такого. Але від нього треба подалі ставати, бо він може так загризти, що це просто трендос. Є. <gasps> Куда? Він встав! Яким чином? Яким чином він піднявся, я не поняв. Кабани — це просто біль для мисливців на Нексусі, тому я плюнув на нього і вже за хвилину відшукав койота, з яким теж довелось погратися. Отак. Койот. Куда ти? Два вистріла його не ложать? Що за бред? Ні. Пішов в сраку, ні. Отак от. З мого прикладу можна зрозуміти, що врятуватись від атакуючої тварюки можна у воді, тому беріть це на примітку. Якщо за вами гониться тварина, берете і тікаєте зразу від неї. Ніфіга, ніфіга, не достанеш мене, падлюка. <laughs> Полювати виявилось доволі цікаво, тому тримайте нарізочку, як я це робив.
Куда ти? Ні, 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 ні. Отак їх треба вбивати. Все, народ. Нарешті я це зробив. Катер. Ну от, можна орендувати тут катер. Отут отако. Ну, це чудово, я вважаю. Саме краще, що могли придумати, це то, що тут поставити оренду катерів. Надіюсь, я його вальнув. А, ні, є. Чудово. А якщо таку ламу завалити? Оце цікаво, <laughs> але страшно. Якась альпака люта. Ну, вона може піднятися, я знаю. Ні? Чудово! 100% шкура оленя! Це чудово! Тепер кабана отого. Подивіться, скільки тут тварин справді. Три вже, що то? Чотири! Скільки того кабана треба всадити, щоб він здох? Все, максимум два постріла і йому срака. Кабан той! Є, завалив його нарешті. Так, де кабан мій? Щойно його вальнув. Сюда. Все, мінус 2 дав. Прекрасно. Кролик 80, 80, 80, 80, 80, 80. Скільки в мене цих шкур кролика, це чудово просто. Патронів я купив замало, тому вони швидко закінчились. Вам рекомендую брати на вилазку від 100 штук. Ну а я орендував катер і поїхав до міста, щоб продати шкури. Та по дорозі зустрів того самого кабана. Ондо. Ще один кабан, обов'язково його щас треба завалити. Треба зганяти тільки за цими, за патронами. Халявних шкур не буває. Нормально пішло. Цікаво, скільки за цю шкуру дасть. <laughs> Це, напевно, перша шкура кабана, да, 80%. Непогано. Скільки я сьогодні намагався кабанів вбити. В результаті або мене вбивали, або тікали. Такс, на силу, момент істини. Ми заробили за цей весь час 4148 довбаних доларів. А, ні, це не все. Ладно, згоден. Це не все.
А, ні, це все. Ладно. Коротше, не рекомендую цю тупу роботу. Вона цікава, але тупорила. Вообще. 4 тисячі, за 4 тисячі я пахав просто непонятно за що. Це бред. От і все. Не рекомендую. Заробіток з полювання мене сильно розчарував, але на сервер також додали гонки, тому я поїхав на арену чекати на заїзд.